Вітаю, це Вісті Придніпров'я і наша традиційна рубрика опитувань. Зимова погода навіює новорічний настрій, тому сьогодні ми вирішили запитати у мешканців Дніпропетровщини, як вони планують святкувати Новий рік та чи взагалі планують відмічати.
Може, 25 грудня, коли буде Різдво, тоді будемо якось відмічати. А так, Новий рік вже давно не відмічаємо.
Чому, яка причина?
Ну, <laughs> не любимо їсти ночі <laughs> і все таке.
Новорічна ялинка, взагалі ялинку плануєте?
Ялинку ми штучну у нас є, ми її нарядимо, бо дитина мала, ну, будемо наряджати, да.
Мені як то без різниці. Він як був з 31 на 1, так і залишиться.
А як святкувати плануєте? Чи як зазвичай?
Як зазвичай.
А як це? Дома чи десь у гостях?
Дома. Це сімейний праздник, так що вдома святкуватимемо, ну, як завжди.
Ялинка буде, не буде?
Ні, ялинку не буду ставити, тому що в мене внуки далеко, діти дуже вже взрослі, а да, для себе як то її ставити, ні.
Традиції, звісно, залишились. Вони вдома будемо святкувати в кругу сім'ї. А так, щоб, мені кажеться, зараз всі гроші потрібні на війну відправляти. Мені кажеться, зараз, в сьогоднішній час, недоречно пишні такі свята, які організовують. Да, звісно, дітям це дуже буде цікаво. Ну, можна організувати, скажімо, якусь там горку їм, щоб вони погралися. А от як раніше це було, мені кажеться, зараз недоречно.
Ялинку вдома чи плануєте ставити, чи, можливо, вже є?
Ні, ми не плануємо, ну хіба що десь гілочку там украсимо дощиком, там, а так, щоб, ну, не те время, не той настрій, зрозумійте, так що.
Відмічати будемо, тому що маємо маленьку дитину 2,8. Тому для дитини зробимо свято, але це свято буде в сімейному колі з батьками, дідусей, бабуся. Тобто ніяких великих святкувань, я вважаю, що зараз вони не потрібні.
Ялинку ставите?
Ялинку ще не знаємо. В тому році ми ставили от живу ялинку. В цьому році я все ж таки більше схиляюсь до того, щоб купити ялинку невеличку, таку не справжню.
Вот когда я иду, я вижу, люди веселенькие и так далее, и так далее. А сейчас какое горе у людей. Надо, чтобы был мир.
Ви взагалі відмовились від цього чи залишили такі традиції у себе саме в родині?
Ой, ну если свои родные соберут, то да. А так, чтобы идти по улице, помните, как мы ходили?
Так.
И музыка и так далее, и так далее. Сейчас этого нет.
Ну, я думаю, що будуть люди святкувати.
А ви?
Та я вже не пам'ятаю, який год я <laughs> почти не святкую.
Не святкуєте? Чому?
Ну, може, вже возраст так підійшов такий. По молодості ще куди не йшло, а зараз вже.
А новорічну ялинку чи ставите?
Ну, я, наприклад, вважаю, що, ну, як вроді і діти в городі є, Та лучше б ці гроші віддали на ЗСУ.
А ви вдома саме от новорічну ялинку як?
Я вже теж, мої діти ну, далеко від мене, то я вже хіба що віточку возьму, поставлю вазу, а так і не ставлю я, чесно.
Ну що ж, ми почули думки людей. А що ви думаєте з приводу святкування Нового року? Пишіть в коментарях.